Слава Україні, шановні глядачі! Ворог застосовує проти сил оборони боєприпаси із хімічними речовинами. Другу добу гасять пожежу у Чорнобильській зоні. Підприємців Хмельницької громади закликають долучитися до проєкту «Хмельницький вдячний». Маю 5 хвилин на головне. Командування Сил підтримки Збройних сил України повідомляє, що ворог продовжує застосовувати проти сил оборони спеціальні боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами. За серпень подібних випадків зафіксовано 447. Загалом за період із 15 лютого 2023 року 4035. Поруч із звичайними засобами вогневого ураження противник застосовує боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами, які є засобами боротьби із заворушеннями та заборонені для використання у якості засобів ведення війни. Також є значна частка боєприпасів, що містять небезпечні хімічні сполуки невстановленого типу. Новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав міжнародних партнерів купувати зброю для ЗСУ в українських виробників. За його словами, це найкращий спосіб наростити військову допомогу нашій державі. Про це Сибіга написав у соцмережі X. Очільник МЗС також зазначив у своєму дописі, цитую, що наша оборонна промисловість розвивається швидким темпом і може виробляти значно більше за додаткових інвестицій. Це також швидше і дешевше для наших партнерів. Кінець цитати. Другу добу поспіль гасять пожежу у Чорнобильській зоні. Наразі на місці працюють майже 400 рятувальників, 103 одиниці техніки від ДСНС, а саме з Київської області, з міста Києва долучилися ДСНСники з Вінниччини, Житомирщини, Рівненщини, Чернігівської, Чернівецької областей, а також 17 одиниць техніки від лісового господарства. Через сильний вітер вогонь швидко розповсюджується на нові ділянки. До ліквідації пожежі також залучено 5 одиниць важкої інженерної техніки для створення мінералізованих смуг. Фахівці радіаційно-хімічного захисту постійно обстежують території і радіаційний фон і зазначають, що наразі він у нормі. Нещодавно у Хмельницькій громаді підприємці презентували проєкт «Хмельницький вдячний». Він передбачає надання спеціальних знижок та пропозицій військовим і ветеранам. Станом на сьогодні, 9 вересня, у переліку є вже понад 56 точок продажу або ж надання послуг. Знижки для військовослужбовців та ветеранів коливаються від 3% до 100%. Ідентифікувати такий бізнес можна за спеціальними табличками, які ви бачите на екрані. Якщо ж ви бажаєте стати частиною руху «Хмельницький вдячний», залишіть заявку на участь на спеціально створеній електронній платформі. Усі охочі представники бізнесу можуть зареєструватися і на власний розсуд запропонувати знижку на свої товари чи послуги.
Стадо благородних оленів у Мальованському лісництві на Хмельниччині збільшилося вдвічі. Розводити благородного оленя тут почали ще восени 2021 року. Єгері слідкують за станом та поведінкою парнокопитних. У вольєрі проживають вже 13 оленів. Поруч розташований і рекреаційний пункт, тож місцеві жителі, туристи часто заїжджають сюди на відпочинок і долучаються до пізнавальних екоекскурсій від лісівників. Уже 2,5 роки в Україні заборонене полювання. Відтак мисливські господарства не отримують додаткових надходжень, а підтримка вольєрів стала повністю дотаційним напрямком. У громаді реалізовують культурний проєкт за участі місцевих музичних гуртів. 14 вересня о 18 годині хмельницький гурт «Чумацький шлях» запрошує на безкоштовний концерт в кінотеатрі Шевченка, що на Проскурівській. Презентуватимуть новий альбом у рамках згаданого вже проєкту. Концерт відбудеться наживо. Це буде незвичайний концерт, а унікальний перформанс, де ви почуєте версії творів власне композиторів, таких як Валентин Сільвестров, також Володимир Івасюк, Ігор Шамо, Платон Майборода. Власне, саме про це зазначають на фейсбук-сторінці «Чумацького шляху». І наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до соціальних мереж, там завжди актуальна та перевірена інформація. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Дякуємо силам оборони за захист. До зустрічі в ефірі.